Іноді ми можемо видаватися, що ми слухняні, щоб, наприклад, щоб не було конфлікту. Хтось каже, а ми не згодні, ну, то ми так ведемо себе, ніби ми згодні. Наприклад, діти повертаються додому, ну, так, як треба. До 22 години вони вже вдома, бо батьки так сказали, і вони повертаються. Але в глибині душі вони цього не хочуть. Вони абсолютно не хочуть вертатися. Якби була можливість посперечатися, вони б сперечалися. А якщо випаде така нагода, то вони повернуться додому, коли самі захочуть. Наприклад, після півночі чи під ранок. Це справжня неслухняність. Але виглядить як послушність. Один сказав: я стою, але всередині, тобто перед тобою, як стою, як вважаю тебе, але всередині в душі я сижу. Тобто ти мою душу не бачиш, ти бачиш, як моє тіло поводиться, от я і послушний вроді би. Однак Христос, Він був настільки слухняним, що був готовий померти. Був послушний аж до смерті, тому що так хотів його Батько Небесний Отець. І він це зробив. Не для того, щоб удавати. Хто може удавати послушність до смерті? Послушність – це те саме, що слухняність. Мабуть, це найважливіше, що є в нашій поведінці, щоб виконувати наше спасіння або користуватися нашим спасінням.